Доброго дня, дорогі друзі! Я записав це відео для тих українців, які отримали тимчасовий захист в одній із країн Європейського Союзу і подалися на отримання канадської візи за програмою cuaet. Щойно з'явилося офіційне роз'яснення Міністерства внутрішніх справ Чехії. До речі, в цій країні зараз перебуває майже півмільйона наших співвітчизників. Якщо українець має візу тимчасового захисту в Чехії і після цього отримав канадську візу, то йому буде відмовлено в продовженні тимчасового захисту. Але перед тим, як продовжувати про умови в Чехії, хочу популярно пояснити своїм глядачам, що таке тимчасовий захист для українців. Це спрощена і швидка процедура отримання дозволу на перебування в ЄС до 3 років, а різні країни дають цей дозвіл на неоднакові терміни. Це моментальний доступ до основних прав і свобод одразу після отримання цього дозволу, і це право на працевлаштування, отримання медичної допомоги, соціальних виплат, тобто фінансової допомоги. Статус тимчасового захисту українці, які рятуються від війни, отримують автоматично після перетину кордону. Наразі тимчасовий захист у країнах Європейського Союзу отримало близько 4 мільйонів 200 тисяч українців. Єдиний нормативно-правовий акт, яким регулюється тимчасовий захист українців у ЄС, це директива номер 2001-55, яка була прийнята 4 березня 2022 року. Тобто майже одразу після нападу Росії на Україну. Далі кожна країна, беручи за основу цю директиву, розробляє свої нормативно-правові акти на підставі власного законодавства. А тепер далі про Чехію. Якщо людина хоче виїхати до Канади, роз'яснюють у міністерстві, вона мала б прийти до відділення Департаменту міжнародної охорони та міграції або регіональних центрів допомоги українських біженців і повідомити про це. Тут буде зафіксовано припинення дії тимчасового захисту станом на день видачі канадської візи. Але не зрозуміло, чи обов'язково потрібно це робити, чи приходити, чи можна не приходити, тому радив би уточнити це питання на місці.
Що робити, якщо отримали візу до Канади, а хочете залишитися в Чехії, тобто зробили про всяк випадок? Як пояснюють у міністерстві, тимчасовий захист, згідно із законом при отриманні канадської візи, припиняється. Тільки якщо канадську візу буде скасовано, ви можете отримати новий тимчасовий захист, якщо відповідаєте усім іншим умовам. Але не можна продовжити первісний тимчасовий захист, оскільки його дія вже припинилася. Так пояснюють у чеському міністерстві. При виїзді з країни ЄС статус тимчасового захисту анулюється через певний час відсутності. Більше 30 днів у Польщі, більше 3 місяців у Австрії і більше 6 місяців у Німеччині. Українцям, які повертаються в Україну, не потрібно зніматися з реєстрації в системі тимчасового захисту. Натомість українці повинні повідомити органи влади про свій від'їзд. У разі погіршення ситуації в Україні завжди можна повернутися до країни ЄС та до програми тимчасового захисту. Не можна мати тимчасовий захист одночасно в декількох країнах ЄС. Наприклад, Швейцарія має закріплену норму, що ця країна не надає повторно тимчасовий захист українцям, які його мали у будь-якій країні ЄС. Це не стосується питання, якщо оформляється віза в Канаду, до Сполучених Штатів Америки або у Велику Британію. Бо це не є країни ЄС і на них не розповсюджується дія директиви. Canada, США і Велика Британія також не мають спільної бази даних з країнами ЄС, тому там не знають, чи має громадянин України тимчасовий захист у Європі. При виїзді з країни перебування до Канади раджу розірвати усі угоди, закрити банківські рахунки, договори оренди майна, на електроспоживання, інтернет, телефон. Є люди, які нехтують цим. Скажімо, ви не розірвали контрактний договір на номер телефону і виїхали з країни. Вам будуть продовжувати нараховувати кошти, і за рік-два у вас утвориться борг. Потім ваш борг можуть віддати колекторській фірмі, і вона буде розшукувати вас по всьому світу. Перед виїздом обов'язково дізнайтеся, чи можна онлайн закрити банківський рахунок після того, як ви отримаєте статус у Канаді. І дізнайтеся, який тип вашого рахунку, чи не нараховуються кошти за його обслуговування.
Або, скажімо, банк змінить правила і почне нараховувати кошти за обслуговування рахунку. Наприклад, у Німеччині можна онлайн вирішити питання з сім-карткою, з інтернетом, зі школою, попередити про розірвання договору. Але припинити договір з банком у Німеччині не можна онлайн. Треба бути фізично присутнім. Тим українцям, які збираються до Канади з країн ЄС, раджу ще уточнити всі ці питання і не залишати за собою непотрібні хвости. А раптом ви надумаєте повернутися до Європи, ближче до України. Краще мати за собою чисту історію, без порушень чинного законодавства тієї країни, яка вас прихистила. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете отримувати завжди свіжу і потрібну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!